Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Знову я покажу вам ще один варіант паски, домашньої, дівчата, з дитинства. Так от, беремо молока двісті п'ятдесят міліграмів теплого. Тепер беремо трішки цукру, десь з ложку. А взагалі нам треба сто грамів, сім ложок тут. Дріжджі п'ятдесят грамів сюди кладемо. Дві ложки борошна. Тепер оце діло перемішуємо і залишимо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин, щоб це воно подружилось у нас. Пройшло п'ятнадцять хвилин десь приблизно. Тепер дивіться, як воно подружилося. Кладемо сюди решту цукру, а було сто грамів тут. Пів чайної ложки солі, олії, дві ложечки, так, три яєчка, куркуми трішки вкину, десь, ну, на кінчик чайної ложки. Це так, щоб придати такого гарного кольору. У мене є сметана, то я покладу гарну ложку сметани. Перемішуємо це все гарно. Ой, як гарно дружать. Дівчаточки, це повинно вийти. Борошно нам треба, дівчата. Зразу кажу. Запитують і кажуть, буває, більше борошна пошло. Так от, я вам кажу, у мене п'ятсот грамів борошна, а у вас може піти і більше трішки. Так що майте це на увазі. Все у вас вийде, потрошку вієм і замішуємо. Ой, а воно ж дружить, а воно просто дружить. Просто дружить. Душа радіє, чесно. А тепер, дівчаточки, саме час. У мене ось є клюкви п'ятдесят грамів і п'ятдесят грамів ізюму. Кладу сюди ізюм. Я перемила перед цим. І масло сто грамів десь. Може, в мене вісімдесят, не знаю. І оце все ми будемо перетирати і замішувати, борошно додати, щоб не забити тісто. Я домішую, дівчаточки, на поверхні і борошна додавайте стільки треба, поки перестане липнути від рук. Гарне вийде тісто. І замішуємо десь хвилин десять, не менше. Ось таке в нас тісто вийшло.
Кладемо його відпочивати десь на півтори годинки. Закутуємо пленочку, вкриваємо і в тепле місце. Ось таке, дівчата, в мене тісто вийшло. Викладаю його на поверхню. Перше, що мені треба зробити, це відкласти, відкласти трохи тіста, десь сто грамів для узорів. Тепер це тісто розділяємо на три кусочки. Більший, менший, ще менший. У мене ось така з-під торта буде формочка, така трішки менша. А це сюди крафін зробимо. Я помазала маслом. Більший кусочок ось я розкатала, кладу в більшу форму. От. Відпочивати. Тепер менший кусочок. От. Так гарненько, щоб вкатати. У меншу форму. Це у мене ці дві я буду пасочки украшати тістом, тим, що ми залишили. А це крафін зараз зробимо. Розкатала я ось такий пласт гарненько тісто. Тепер беру масло, щедро розмазую, кладу сюди трішки ізюму, хоч він у нас тут є вже. От, у мене ось трішки шоколаду ще. В кого що є, покладіть. Фішка в чому? Фішка в тому, щоб гарно змазати крафін маслом. От. Тепер, дівчаточки, отак розрізаємо. Не до кінця розрізаємо. Отак і скручуємо у любу сторону, хто яку хоче. От так. І кладу я в цю маленьку формочку. Це буде маленький крафін. І ставлю це я все діло підходити Не знаю, на скільки годин, потім буду далі показувати. А тепер, дівчаточки, з цього тіста, що ми залишали, зробимо узорів. Хто як хоче. Листочки, квіточки, якісь там різні фігурки. Тепер, дівчаточки, помазала я яєчком і будемо прикрашати квіточку посередині, листочка. Ось, ось таку корону ще одінемо. Тепер знов мажемо яєчком і можна ставити в духовку розігріту на двісті градусів. Потім через десять хвилин, як поставимо, зменшити вогонь треба десь до ста вісімдесяти градусів. І випікаємо десь тридцять п'ять чи сорок хвилин, будемо дивитися. Така красота, дівчата. Спекла я, дівчата, ось такі паски. Дівчата, це паски, це з душею. А ось і крафін. Його ще можна, треба, вірніше, ось так. Пудрочкою потрусимо. От. Зараз розламаю. Крафін це крафін, його саме легше робити. А сюди треба, дівчата, душу, щоб ви розуміли. Це, це я люблю таке робити. От, дівчаточки, це з душею. Буду ще показувати. Не треба забуватись нашого, те, що в нас було, і традиція, то переходимо все. Які ви хочете. Волокнистий, щоб, дивіться. Красота. Красота, дівчаточки. М. Добре. Крафін смачний. І пасочки будуть смачні, бо це ж з одного тіста. Так що робіть, у вас все вийде, дівчата. Хочу побажати всім всього найкращого, миру, терпіння, затишку. І бувайте всі здорові!